Слава Україні! Розпочалась 750-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 79 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 64 авіаційні удари. Здійснив 93 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 36 дронів типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України 22 цих ударних безпілотники було знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Вовчанськ Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися близько 150 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили 4 атаки противника в районах населених пунктів Табаївка Харківської області та Стельмахівка Луганської області.